Перші два українські захисники полонили солдатів із Північної Кореї, які воювали проти України на Курщині. Це завдання було непросте, каже президент України Володимир Зеленський, бо Росія робить все, щоб приховати участь військ КНДР у війні проти України. Зазвичай росіяни і заслані армійці добивають своїх поранених, та ці двоє вижили, написав президент у телеграмі і додав, доручив Службі безпеки України дозволити журналістам поговорити з полоненими, щоб світ знав, що відбувається. Водночас у СБУ розкрили деталі допиту полонених солдатів КНДР. Одного спіймали бійці сил спецоперацій, іншого – десантники. Хоча в полон потрапили окремо, свідчили однаково. Їхали на навчання, а не воювати. Один документів не мав, а от в іншого був російський військовий квиток на чуже ім'я, каже речник відомства Артем Дехтяренко. Полонені не розмовляють українською, англійською чи російською мовами, тож з ними говорять через перекладачів. Одразу після взяття в полон чужинцям надали необхідну медичну допомогу, як це передбачено Женевською конвенцією. Наразі обидва бранці у Києві, з ними проводять слідчі дії.
Для проведення першочергових слідчих заходів їх доставили до Києва. Вони утримуються в належних умовах, що відповідають вимогам міжнародного законодавства. Під час допиту військовий КНДР, у якого було знайдено квиток, заявив співробітникам СБУ, що цей документ йому видали в Росії восени 2024 року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом одного тижня проходили злагодження із угрупованнями рашистів. Примітно, що полонений, так само як і російські військові на початку повномасштабного вторгнення, наголошує, що їхав нібито на навчання, а не на війну проти України.
Ну і перші кадри, як полонили солдата-чужоземця, показали Сили оборони України. Відео виклали на сторінці у Телеграмі, підписали. Так, оператори тактичної групи за номером 84 Сил спеціальних операцій ЗСУ взяли в полон військового з Північної Кореї під час спеціальних дій у Курській області РФ. Після евакуації з поля бою оператори ССО надали солдату з КНДР першу домедичну допомогу. Додам, що раніше у полон потрапив один солдат Пхеньяна, але він помер від поранень.
Каже, що зло завжди повертається до тих, хто бажає його іншим. Це якраз цей випадок. Це трофейна гармата. З нею ворог прийшов на нашу землю, щоб вбивати українців. І тепер снаряди з тої гармати летять їм же на голову.
Це гармата 2А65, названа захисниками «Причіпуха» Мста-Б. Її військові 100-ї окремої механізованої бригади відвоювали у росіян в Херсоні. Відремонтували.
Тепер вона б'є ворога на наших позиціях. Як от і зараз, українська артилерійська розвідка виявила велике скупчення окупантів в одній із будівель. Артилеристи спрацювали на відмінно. Ворога знищено.
Ця гармата, от я вам кажу, вміє дивувати і дуже приємно дивувати. І наш ворог це відчуває.
Кобзар рік як на фронті. 3 місяці проходив профільне навчання, а в кінці квітня 24-го приєднався до 100-ї механізованої бригади. Каже, хлопці в їхньому підрозділі вмотивовані, викладаються на всі 100%.
152-й калібр насипає дуже файно. Бажано більше, звісно, <laughs> аби, як то кажуть, зберегти кров нашим людям. Це найголовніше. Хай везуть, а ми будемо працювати.
Працювати доводиться майже сутки. Получається, через годину, через три, може через часів 5. Коли є ціль, підходяща для цієї гармати. Тобто сама жирна, тому що калібр теж дає про себе знати. Ну і по ночам також бувають, коли сильні просуви Російської Федерації відбуваються на нашій позиції.
Відстоюють наші позиції хлопці на одному з найбільш гарячих напрямків – Торецькому. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
І неймовірна історія десантника Кобри, який хотів прикрити своїх. Лише напередодні стало відоме ім'я українського воїна, який загинув у рукопашному бою із росіянином. Відео останнього бою нашого армійця сколихнуло соцмережі. У ньому Дмитро Масловський намагається здолати окупанта із Якутії і до останнього подиху б'ється із ним. Але що сталося за кадром? Чому український десантник опинився сам на позиціях? І хто той другий, кого він кликав під час бою? Спеціальній кореспондентці ТСН Юлії Кирієнко вдалося знайти відповіді на ці запитання і дізнатися, що ж сталося насправді. Дивіться її репортаж.
Це відео з налобної камери бійця. Вона фіксує його шлях до приватного і розбитого вщент будинку на лінії фронту. Він заходить у двір і раптом лунає автоматна черга. Здається, наш боєць поранений. А потім зненацька виринає ворог і зав'язується рукопашний бій. Камера фіксує, як в окупанта в руках з'являється ніж, але наш воїн його видирає і намагається вразити ворога, кличе на допомогу. Бій триває хвилини і закінчується, на жаль, не на користь нашого бійця.
Дай я піду спокійно, не чіпай мене, я вже все.
Це відео жорстокого бою розлетілось у соцмережах. Одних дописувачів вразили останні слова нашого бійця, інші ставили питання, як так сталося, що він один опинився на тих розвалинах і хто такий Хаза.
Здається, ми знайшли відповіді і тих, хто знає, що там сталося насправді. Це був Дмитро Масловський на позивний «Кобра». Він майже з початку повномасштабної був воїном 71-ї єгерської десантно-штурмової. Його останній бій був на Донеччині у селі Трудове, що під Курахово. «Кобра» намагається здолати у рукопашному бою якута з 39-ї гвардійської бригади Росії. Його налобна камера перед цим зафіксувала, як Дмитро, здається, геть без остраху, виходить у повний зріст з укриття і стріляє з ручного протитанкового гранатомету по ворожому панцернику, який їде до наших позицій. Робить це двічі. Кадри бою у соцмережу потрапили лише зараз, а самі зйомки були зроблені 2 місяці тому, у листопаді минулого року. Тоді бої у цьому селі були одним із ключових по обороні Курахового. Тож воїни отримали задачу заштурмувати околиці села, аби посилити фланги міста. Але на штурм відправився не «Кобра», кажуть побратими.
Задача Кобри і Хаза – це був спостережний пункт, в якому вони прикривали наш тил і контролювали під'їзд та виїзд техніки, і маякували нам. Наша задача була підлетіти на автомобілі, прочистити посадку, зайти в село.
У тому бою єгерські десантники знищили 6 окупантів. Та поки штурмова група єгерів зачищала посадку, до ворога наближалася піхота. На мотоцикли їхали двоє окупантів. І якраз через пост, де стояв «Кобра» з напарником Хазою. Одного ворога їм вдалося знищити, а потім «Кобра» пішов шукати іншого.
Кобра віддав йому наказ, щоб Хаза з певною специфічною зброєю залишався контролювати проїжджу ділянку, тому що за час, коли ми чистили село, пару байків захотіли проскочити. А Кобра вирішив сам на своєму досвіді. Це було командне рішення, яке треба поважати. І
«Кобра» родом із Одещини. Там, у Любашівській громаді, його й поховали. Йому було 30 років. На його сторінці у соцмережі він в армійському однострої ще у 2018-му. До повномасштабної війни служив в ООС. Побратими кажуть, це був героїчний боєць, адже завжди намагався прикрити своїх штурмовиків. 71-ша єгерська подала Дмитра Масловського на присвоєння зірки героя ще торік.
Він був запальний, завжди зухвалий, іноді трошечки такого аж занадто треба було його спиняти. Нікого нічого не боявся.
Але чому «Кобру» так і не почув напарник? Побратими розуміють, це було майже нереально.
Хаза не міг. У Хази був контрольований свій сектор і відстань від того місця, де знаходився Кобра під час відео, яке зараз в мережі інтернет, і Хазою, там близько 600 метрів, і до того ж врахуйте, що паралельно ще дві групи ведуть зачистку, тобто інтенсивна стрільба і взриви гранат, канонада стоїть, серйозно стояла там.
Отже, як завершився той бій? Яка доля нині напарника «Кобри»? Позиція, де востаннє був Хаза, була порожня і воїн не виходив на зв'язок. Його мали вже подати як зниклого безвісти, але знайшли свої ж під час чергового штурму у підвалах села тяжкопораненого. Нині він і досі в лікарні у важкому стані. Юлія Кирієнко, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.